Дорогі колеги, сестри медичні та брати, наше професійне свято – це не тільки можливість відзначити вас на належному рівні, але й додаткова нагода сердечно подякувати вам за важливу та гідну працю, за чесність, відданість та жертовність.
Ви добрі феї в білих халатах, рятівники людського здоров'я, справжні зброєносці лікарів. Без вас робота медичних установ просто не була б можливою. Життя постійно дає нам нові виклики. Саме таким стала для нас війна з російським окупантом. Сьогодні нам доводиться працювати в складних і небезпечних, але героїчних умовах. Нині твориться історія сучасної України. І ми не лише її свідки, ми її учасники. А ви, без сумніву, герої, які щоденно самовіддано працюють задля збереження життя і здоров'я людей.
Нехай це свято принесе всім удачу та відмінний настрій. Нехай ваша праця буде належно оцінена підняттям заробітної плати. Безхмарного щастя всім, мирного неба, успіхів у всіх справах. І нехай всі ваші мрії збудуться, і тільки приємні новини радують вас. Щиро вірю в нашу перемогу, а також вірю, що наступний день медичної сестри ми будемо святкувати у мирній Україні. З святом, дорогі колеги!